Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок три, дванадцять, сорок чотири, десять, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять п'ять, сорок один, п'ятдесят сім, сімнадцять, п'ять, шістдесят дев'ять, тридцять два, сім, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, двадцять один, двадцять п'ять, шістдесят один, двадцять дев'ять, сімдесят сім, тридцять, двадцять три, п'ятдесят три, п'ятдесят, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот десятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, сім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!